Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Хочу зробити короткий і чіткий огляд автомобіля Honda CR-V, свого власного автомобіля. Є дуже багато відео про різні автомобілі. Кожен, яка от хвалить свій автомобіль. Нічого хвалити не буду, скажу все як є по автомобілю і що думав купляти, на який ціновий, як кажуть, еквівалент розчитував і чому вибрав саме цю модель. Чітко вам говорю, що до 10 тисяч, якщо ви хочете взяти якийсь паркетник, там чи якийсь, можна сказати, позашляховик, який міні. Я розглядав різні варіанти. На першому місці навіть дивлюся по продаваємості машин. Стоїть оця Honda, іменно модель Honda CR-V, стоять Кашкаї, ці стоять Citroenчики. Зараз різні оці Suzuki, нам вже поверх 12, щось новіше, то вже новішими роками там де вже поверх десятки. До десятки от такі автомобілі, вони фактично. Мав також різні автомобілі такого різного класу. І Audi, і Lexus ES 220. До речі, з таким же мотором, як і тут 2.2 дизель. Всі автомобілі по-своєму хороші, але іменно з таких паркетників я лічно для себе вибрав Honda CR-V і рекомендую вам. Чому? Зараз скажу. Вибирав до останнього, з дружиною не думали, чи між Кашкаєм і Хондою. Кашкай мав попереднім, 2008 роком, був дуже хороший, був з Італії пригнаний, без гнилі, без нічого. Була машина дуже збережена, але коли мотор 1.5 був дизель, розхід, та правда, розхід малесенький, там розхід 5 літрів вкладався, 5,5 траса. Але їхав, чесно, як на козі. Воно скаче, воно таке шумне, типу дуже такий неякісний пластик в ньому. І тому Кашкай я не схотів. Дуже великий попит на Кашкаїв є, але це, чесно, для мене це вже зараз після того, як я попробував Honda, не зрівняється, чесно, ну наполовину навіть не зрівняється. Конкретно про Honda. Сам гнав її з Німеччини. Автомобіль купляли у власника. В одних руках автомобіль був з салону. Так просто, ну, дав Бог, дякувати Богу, що так нам попало. Можна сказати, це був професор медичних наук в Німеччині, досить така хороша людина. Автомобіль збережений. І так кажу, я вирішив таки взяти собі автомобіль. По цій конкретній машині свої 2.2 мотор, 2008 рік, дизельний мотор, на повній комплектації машина. Машина, чесно, шикарна. Ніякий Кашкай, ні дастера, ці, що беруть там ренушки по 8, по 9 тисяч, сумасшедша за них ціна, ні, нічого не зрівняється. Рекомендую всім, рекомендую, хто хоче до 10 тисяч купити хороший автомобіль, купляйте Honda CR-V, не пожалієте, машина надійна.
По грошах обслуговування, да, вона не є така дешева, але зараз фактично дешевих вже автомобілів немає. Візьміть там чи Audi, чи BMW. Всі машини фактично збиваються до одної ціни, там запчасті плюс-мінус 100 гривень. Все, там немає нічого такого. По цій машині машина надійна, машина важка, досить. В їзді шикарніше, гарно пливе по трасі. Мотор потужний, 2.2 дизель, турбодізель. По ній вона в мене на механіці. Ця машина зараз вам покажу. На механіці. Світла шкіра, повна комплектація. Досить така вона збережна. У мене машина завжди в мене чистесенька. Я завжди доглядаю. Ось такий. Єдиний брак, от, бачите, старається. Ну, це всіх слабість японців старається. Це значок цього автомобіля. Брав її з оригінальним пробігом. Нікого, до речі, не слухайте машини з Європи, хто проганяє. Якщо в машині більше 10 років, навіть 10 років, навіть 8-7 років, в машині поверх 300 тисяч 100%. Там на машинах не так їздять, як нас, там по автобанах на машинах їздять всюди. Так що можна знайти, не спорю, машину можна знайти там, хто пересувається, так як я знайшов, так мені вийшло знайти таку машину. Хоча я говорю, наших перекупів там більше, ніж мурашок в Німеччині, підгрібають все підряд, все крутять, скручують, малюють, шпаклюють, все перепродають. Вважайте, оберігайтеся від шахраїв, добре машини перевіряйте, по сервісках, женіть на станцію, не лінуйтеся, дайте тих пару гривень. Нікого з собою не треба там брати, якихось мудрагеликів, що там вам шукали машину. Заїхали на станцію, хорошу машину вам підняли, підключили до комп'ютера, все провірили, все, машина буде їхати. Коли ви берете з собою брата, вуйка, свата, починаєте тут поїти, шашлики, це я на другий день машина хоп, не заводиться. Ні, машину до комп'ютера підключили, обдивилися, все. Гарно, менше більше по ходова, ходова це ерунда, ходова зробиться. По цій машині, що я її купила, зразу її поміняли розхідники. Зараз вам покажу, щоб, значить, є тут. Не бачу, де дружина поставила, у нас був сервіський чек. Коротше, все нас обійшлося ланци, замінники плюс масло 18 тисяч гривень. Ви думаєте, дорого, це дешево. Там два ланца, всі ролики, все, плюс з маслом, з роботою обійшлося 18 тисяч гривень. Це буквально робив 2 місяці назад. От така ціна. Така ціна цього ресурсу. Хоча тут ланцюг, на ланцюг самі розумієте, що довший ресурс. Більше їдете. Такий чистий салон, машина дуже збережена взагалі. Досить така машина збережена на механіці. Всі бірочки, все є. Тут крісло дитина поставила, бачите. Такий автомобіль, шкіра, підігріви. Там підголовник зняв, тому що дитина, щоб могла дивитися.
Відкриємо багажник. От всі полочки, все це закрив я вже. Все чистеньке, запасочка. Запасочка, все є, все в оригіналі. Сервісна книжка, всі пробіги, все, всі обслуження, все є. По підкрасах нічого немає. Маю свій прибор, його пробив. Пробив цю машину. Треба і помити, то що зверху завжди. Всередині більше стараюся, щоб було чистенько, зараз порохи. А ми в селі від цього не втечеш. Таке, нічого більше не буду розказувати, там що про мотори, про ці всякі ці мотори, ці надійні, всі це знають. Там про них кучу відео є. Я вам говорю конкретно про цю модель. Хто шукає і вагається між кашкаями більшості і такими машинами, я вам рекомендую. Беріть Honda CR-V. Шикарний автомобіль. Чесно, за такі гроші кращий автомобіль ви не купите ніякий. 100%. Не бійтеся японців, японці надійніші, ніж німці. Не той якість, можливо, кажуть, панельки, то все, да, німець м'ягесенький, там все, BMW, сідає, все, підсвіточка червона, або у Audi, все таке круте, але не набагато, набагато вони там є менший ресурс моторів, вони досить такі, кажу, ну, мені більше японці подобаються, чесно. Я кажу, хто вагається, то це і попробуйте цю машину, будете дякувати, я вам обіцяю. Підписуйтесь на канал. Всім дякую, такий коротенький огляд, ще зроблю якийсь тест-драйв, все більше вам розкажу, якщо буде цікаво, якщо запишу відео таке коротеньке, щоб якщо когось зацікавить, когось щось це, бо розкажу вам по цю машині все повністю по ходові, буду, якщо буду робити по ходовій. Вам ще зазнімлю відео, що там не винесеться ходова. По розхідниках вже говорив, що 18 тисяч не потягнуло. І так більше нічого. Кондиціонер дує, все нормально. Катаємося. Так що купляйте, катайтеся. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.